Мати старшого лейтенанта Національної гвардії 23-річного Романа Петрюка ледь стримує сльози. Готується зустріти сина з Луганська.
Звичайно, всі молилися за них. Ну і дякуючи тільки нашим, я думаю, що молитвам, їх підтримували.
Автобус з 12 гвардійцями врешті в'їжджає на територію військової частини. Командир передає синьо-жовтий стяг та вітається. Далі гарячі обійми, поцілунки та квіти солдати отримують від рідних.
Ми воювали з цими ворогами нашого народу, і ми показали, що не все у нас так погано. Нехай там є професіонали, нехай у них краща зброя, але наш дух, воно у 10 разів пропорцій заміняє те, як підготовлені вони. І поки це у нас у серці є, повірте, ніхто нас в житті ніколи не здолає. Це не є там гучні високі слова. Це от хлопці, які пройшли ото пекло, можуть провірити.
На сході військові Чернівецької частини 1241 були більше місяця. Зокрема, в Луганську охороняли обласну адміністрацію, управління внутрішніх справ. Олександр розповідає про найкритичніший момент 3 травня, коли сепаратисти штурмували будівлю військкомату.
Нам дали команду збиратися на друге місце дислокації. В той час під'їхали, ну, ми зібрали речі, під'їхали ці сепаратисти і висунули нам вимогу: або здати зброю, або вони нас будуть штурмувати. Ну.
Стрілянина безперервно тривала 40 хвилин. Терористам постійно підвозили зброю, каже Олександр. Натомість гвардійцям набоїв бракувало, а захищали полатані бронежилети.
Поки ми будемо всі стояти тут.
Були снайпери, наблюдали снайперів позиції. Кулемет Калашникова, ну, знаєш, виходить з коробом на 200, лента на 200 патронів. По вікнах зайняли позиції, напроти нас зайняли позиції, виходимо снайпера, і від дороги, від аптеки пулеметні розчоти стояли. Ну, бронежилети, як би сказати, класу захисту ніяк.
Військовим Нацгвардії таки вдалося витримати бій і не здати зброю терористам.
Зараз у нас є декілька днів для відпочинку, і далі ми знову поїдемо туди. І нікого з нас за душею немає навіть міліметра того, щоби сказав, що я туди не поїду. Ми пройшли через те, ми відпочинемо, ми поїдемо знову туди. Але з новим завзяття за нашу Україну, за наш народ, за вас.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.